Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Національне агентство з питань запобігання корупції 10 грудня 2023 року відкрило публічний цілодобовий доступ до реєстру декларацій. ЗМІ вже почали розбирати декларації нардепів. Так, за даними реєстру НАЗК, низка депутатів у минулому і поточному році вигідно прикупились автомобілями за доволі приємними цінами. До прикладу, депутатка Верховної Ради Ольга Василевська-Смаглюк зі «Слуги народу» купила позашляховик «Джіп» за 1,8 мільйони гривень у автосервісної філії «Гранд Автомото» ПРАТ «Українська автомобільна корпорація» і отримала право користуватися авто «Ягуар» влітку 2022 року від громадянина України Сергія Василевського. Відомо, що це брат народної депутатки. А от Артем Дмитрук, група «Відновлення України», купив для себе автомобіль Audi A8 за 300 тисяч гривень у липні 2022 року. Цікаво, що така ціна наявна лише для нардепа. Для українського населення марка цієї машини коштує приблизно 2,5 мільйони гривень, а то й більше. Депутат Верховної Ради від фракції «Слуга народу» Олександр Аліксійчук купив автомобіль «Вольво» за 140 тисяч гривень минулого року. Далі депутат Верховної Ради Андрій Клочко, фракція «Слуга народу», купив позашляховик «Вольво» за 555 тисяч у липні у ТОВ «Автоплац». Про це свідчать дані реєстру декларацій. Варто наголосити те, що нардепи купують автомобілі. Це не тема обговорення. Тут фішка в ціні. Варіанти два. Перший – у Києві працюють депутатські комісійки по акційних цінах, тому що взяти для прикладу Volvo S80 2014 року випуску, який придбав для себе депутат Алексійчук, то машина аж ніяк не коштує 140 тисяч гривень. Така модель вартує всі 800 тисяч, якщо не більше. Другий варіант – це суттєве заниження вартості для ухилення від оподаткування чи приховування витрат, що не відповідають офіційним доходам. Депутати вкотре дурять населення та наживаються за допомогою подій в країні. Ганьба. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.